Давайте переглянемо ваше особисте життя в листопаді місяці. Так? Тобто, чим порадує вас особисте життя в листопаді? Буде, як завжди, дві позиції. Поки я тасую колоду, підписуйтесь, ставте лайк і обирайте свій варіант. Чим порадує вас особисте життя в листопаді? Перший варіант, другий варіант. Показую вам. Перший варіант, другий варіант. Класні варіанти, вже скажу. Обирайте. І почнемо з першого варіанту. Ну, дивіться, у вас тут ідуть е, зміни. Да? Ви тут можете якось, е, знаєте, тут може бути у вас спонтанна зустріч. Да? Тут якось у вас ніби от ваше особисте життя, да, воно якось зрушиться з, з, ну, з місця, да? Будуть якісь у вас новини. Да? Тут так само, бачите, тут ніби у вас така колесо фортуни, да, така от рулетка. Кожному, звичайно, буде, да, от зміни в чомусь свому, так як це загальний розклад, так? Але е, от хтось тут може познайомитись, да? Хтось тут може отримати пропозицію, да? Тобто тут у вас такий класний, е, скажімо так, навіть доленосний період, листопад буде в особистому житті, і він тут вас однозначно порадує, да? Порадує, я кажу, або зустрічю, або знайомством, да? Або якоюсь класною пропозицією, хто вже є у відносинах. Тому очікуйте. І, і карта два. А, дивіться, ви тут, от взагалі, да, тут карта такого е, ізобілія, да, такого ніби достатку. Тут листопад вас може порадувати якимись подарунками. Да, е, можливо, там ваш хлопець там, да, чи чоловік зробить вам подарунок. Тут так само карта такого, скажімо, відпочинку. Да. Взагалі ви тут будете настільки цілісна чи цілісний у листопаді місяці, да, що от якось, в принципі, особисте життя, я би не сказала, що якось буде на вас, там, знаєте, дуже впливати, дуже давити. От тут таке от внутрішнє відчуття, да, коли ви ем, в гармонії з собою, і на цю вашу енергію будуть притягуватись люди, будуть притягуватись події, да, якісь дуже такі е, класні в особистому житті. Тому тут, навпаки, да, от продовжуйте бути в цих таких енергіях, да, в такій, в таких енергіях самодостатності, і ви от побачите, як на цю енергію будуть до вас іти люди, да, тобто якось будуть хотіти от перебувати в вашому колі, да, в вашому полі. Тому так само дуже класна карта. Да, ну, от тут кажу, тут така карта, коли вже вам якось не дуже і ну, скажімо, важливо, да, чи є хтось з вами, чи немає, бо ви відчуваєте себе добре навіть, да, самим собою. Тому тут е, теж у вас програється, да, ну, скажімо, в когось знайомство, в когось, можливо, якесь примирення, але, ну, тут в кого примирення, то ви вже цього примирення швидше, швидше всього, да, не захочете, бо ви тут вже себе добре відчуваєте, але в будь-якому випадку люди будуть іти до вас на цю вашу енергію.